Так, мої ріднулі, мої красотулі, я вже з вами знаходжусь в Протопоповці. Я ж приїхала додому і з удивленням оці духи з цвітами. Ну, чесно, для мене це несподівано. У мене сьогодні весь день цвітів, весь день. Приїжджаю на капоті. Я, звісно, думала, що це якась шутка, але ні, Свята, це не була шутка. Дівчатка, ну я вже приїхала, я бігом приїхала, водичку собачкам пустила, кинула стірку, покупалася, приїхала в Протопопівку. Дівчатка мої, я вам хочу сказати, що цей пальчик, звісно, у мене був, ну я казала, він затерпший, да, і трошки ще нояла рука. Але тільки що мені понажимали легким движенням пальчиком шийку і сказали, що сьогодні ручка в мене відтерпне. Хочу вам сказати, що я ж вам оце розказую, куди я їздю, що дуже би писали хороші отзиви за цього мужчину. Дівчатки, що кажуть мені, то я кажу вам. Дуже багато чудес розказували, але дивіться, що кажуть мені, опять же, не хочу обманювати. Но я чувствую по собі, ви знаєте, що я рукою була неподвижна. Я нею абсолютно двигаю. У мене тільки все, що є єдине зараз є, це затерпший оцей пальчик. Але мені сьогодні, мої хорошенькі, це знаходиться Протопопівка, вулиця Широка, 24. І ми знаходимося з вами возле комишів. Дуже багато, правда, машин, людей. Я прийшла, люди сидять. Заходьте в коридорчик, там такі шикарні кресла, присіли, але дуже швидко. Ну я минуту навіть не була. В течение секунд мені тако нажали і сказали "до свидания". Я взагалі перший раз сказала: "В смысле до свидания? Ви що, серйозно? Як це до свидания? А що ж це було?" А це отак то й було. Легким движенням, просто пальчиком нажали і все. Правда, от хочу бачити до завтрашнього дня, як буде мій пальчик. Ну, ви знаєте, що я вам все говорю. Так що Широка 24, Протопопівка, приїжджайте. По-моєму, в середу і в неділю не приймають. Вроде би, в середу і в неділю не приймають. А так собі приїхали, жива черга. Ну, я, допустим, даже якщо я чуть бачу, я запізнюся, позвонила, 15-20 хвилин вас подождуть. Дівчатка, говорю вам, що мені допомогло. Ви знаєте, що я не могла шевельнути рукою, взагалі не розумію, що це де було. Але зараз рукою шевелю, мене нічого не болить. Єдине пальчик. Так що все буде добре, по-другому як. Зараз їду до Насті. Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. На скільки время вже?
А, да.
Слава Богу, ні в року, дівчатка.
Да.
Я так, приїхала з поїзда, поїхала на роботу, попрацювали трошки. Ну, попрацювали, дякувати Богу, знаєте, сьогодні було мільйон, мільйон 25 цвітов, я вам дякую. Потім приїхала додому, бігом покупалася, кинула стірку. Кинула стірку, стірка стиралася, поїхала, вправила собі. До речі, дівчатка, пальчик проходить, проходить. Потім від пальчика, коли мені вправили спинку, приїхала, вивішила стірку, кинула другу стірку. Поки кинула ту стірку, прилетіла до Настюші. Спочатку думала просто покраситися, потім кажу: "Настя, у нас є білий волос?" Вона каже: "Є". А я кажу: "Ти знаєш, душа бажає перемін. А переміни ж тільки починаються, дівчатка. Це ж тільки все починається. Головне — це захотіти". Слухайте, Настюша цепила мені ці білі локони, я заклала таку невидимочками. А ну як біле з чорним? Хорошо чи не хорошо? А ну напишіть.
Так, дівчатка мої, ну що, була чорна, стала біла чорна. Ну, я ж казала, це ж секунда діло. Хоча вам скажу, трошки, я, знаєте, заморена. Я сьогодні тако, знаєте, як ота юла. Але, дівчатка, що касається красоти, то ота юла, вона вообще, знаєте, отой, наша усталість, вона уходить дуже далеко. Тому що, слухайте, кожна жінка хоче бути прекрасна, неймовірно прекрасна. Красуні мої, напишете мені, я додала до чорного білий. І щось мені захотілося, ви знаєте, щось мені захотілося яркого, красивого. Ну, дівчатка, ну ви розумієте. Плюс я таку невидимочку заклала на дві стороночки, я думаю, байдуженько, да, байдуже, байдуже. Ну, слухайте, ну а що ні? Ні, хто скаже красиво, хто скаже, що ти собі зробила? А я скажу, що хотіла, то й зробила. Правильно? Правильно, дівчатка. Так що, дивіться, в мене ці волоськи, дівчатка, вони ж це не шутки, вони дивіться, які вони мені аж сюди, о, а? Угу. Красиво. Слухайте, знайшла оце платічко, воно на мене було геть впритик. А зараз мої красуні отако, отако зараз вам покажу, геть. Воно затягнулася, Света, ну затянись, давайте. Геть затягнулася вообще. Отак. М? Красота, красота, страшна сила. Так, мої дівчатка, вже накрутила я собі косики, поцепила біленькі, поцепила сумочку. І така вся гарна, знаєте, дівчинка йду. Дівчатка, я вам мільйон 25 раз говорила. Кожна жінка, вона має право свого вибору. І говорила, ніколи нічого не жалійте. Дивіться, от у вас такий длинний-длинний волос, і ви думаєте, боже, все життя мрію, як з каре походити. В чому проблема? Обріжте, походіть з каре, прийдете до Насті. Слухайте, сьогодні Настя так красиво накручена, чим ти крутилася? Я теж так хочу.
Гульками.
Покажи себе, а ну переверни камеру. Гульками? Це супер гулька, я теж так гульки хочу.
Да.
І я хочу такі гульки, понімаєш? От такі бурбушки, да, бараночки, да? Рожки, рожки, рожки.
Ну да. Рожки на ночь.
Ну, слухай, я не знаю, може мій САШУНЯ мені наставляв рожки, я не знаю. Я ще не знаю, бо в мене буває, коли я роблю хвостика, у мене торчать рожки. Думаю, подожди, Світуля, ти така вже прям хорошо, знаєте, рогата. Але, ну слухайте, ну і пішов десь, ну походив місяць, два, три, та й прийшов. А як до такої жінки можна вернутися? Слухайте, до кожного чоловік він десь хоче піти. Кожен чоловік, може, йому надоїв борщ, він захотів супу, правильно? Але подождіть, борщ вкусніший, правильно? Ну, правильно? Настюша, у нас є время?
Нет, уже все.
А що ти?
Есть.
Ми в ефірі, да, Настюш?
Да.
Ну от мені пишуть, де твій САШУНЯ, де твій САШУНЯ? Одна жінка взагалі мені написала, слухайте, що ви її слухаєте? Того Сашуні вже 2 роки як немає, я знаю, що він живе з другою жінкою. Получається, ви знаєте більше мене? Ну хорошо, ну пішов твій САШУНЯ до другої, ну пішов помилувався, ну надоїв йому борщик, ну захотів він супчика, чи захотів гречку з подлівкою. Хорошо, поїв він неділю гречку, поїв він другу гречку, поїв він третю гречку, а на четверту думає, боже, де моя Світуля з тим борщом, де? А ось о, краса, а? Жінка во всьому всьому соку. Ну хіба від такої жінки може піти чоловік, дівчатка? Ну кожен чоловік він хоче десь піти. Але я думаю, він походив, походив і пішов, тому що, дівчатка, Ми ж красотки, ми богині, ми просто неймовірно круті. Так що, мої любі, я вам всім бажаю, жінкам, жіночого щастя, натхненного кохання. А ваша Світулечка вас тако I love you. Я буду говорити 24 на 7, ну, щоб ви розуміли, що ми просто всі баби як баби, ми королеви. Так що, Настюша, йдемо вже до машини, вже ми з вами не. Так що ми красуні. Якщо хтось переживає, де мого Сашуню, та слухайте. Ну, походи, походи і прийде. Нічого страшного. Це життя. Пішов, прийшов. А може, він взагалі нікуди не пішов. Чого ви такі виводи робите? Ні, мені подобається вивод, коли взагалі говорять, та його взагалі в неї нема. Слухайте, а хіба така жінка може бути одна? От ви логічно подумайте, хіба така Настюша, там бордюр, хіба така красуня може бути одна? Зараз напишу. Подивись на себе, подивись на свої губи, подивися, яка ти. А яка я? Гарна, красива, успішна жінка, про яку мріє цей якийсь любий чоловік. Але серце принадлежить одному, правильно? Сашунька, то ж у мене один, правильно? І моє серце не може розірватися. Моє серце таке в кучки. Ви поняли мене? Так що, мої дівчатка, ви за мого Сашуню не хвилюйтеся. Якщо він десь і увильне, прийде. Прийде, бо в мене лучше. Десь хорошо, а дома лучше. Так що, Настюш, ти виключай і включай. Да, Настюш, ти розумієш, просто тема мого Сашуні безпокоїть абсолютно всіх. Дівчатка, красотулі мої. Ще раз вам хочу сказати і буду говорити кожен день. Ми красотки. Хіба від таких богинь можуть йти чоловіки? Да не можуть ніколи в житті. А навіть якщо він тако і ступнув уліво, да? Ну, повиляв, повиляв, потім думає, ні-ні, десь хорошо, а дома лучше. Бо тому що ми красуні, ми богині. Всім хорошого вечора, жіночого щастя, натхненного кохання, а я вас I love you.